Весь час бажають зробити все самі, які вимагають від себе найкращих результатів у світі, які тримаються до останнього, бо так треба. Це ті речі, які не дають насправді нам можливості дійсно змінити стан речей раз і назавжди, а не жити в цьому колі постійно. Тобто, чим довше ви будете соромити себе, чим довше ви будете заганяти себе в зобов'язання, треба ось так, чи ось так, чи тому що повинен, чим довше ви будете намагатися контролювати все і всіх, і себе, думаючи, що лише так працює цей світ, хоча ви вже зрозумієте, що це захисні механізми, вам здається, що якщо ви втратите контроль, то буде пустота. Але насправді, поки ми з вами від цього не звільнимося, ми ніяким чином нічого не можемо кардинально змінити. Ми не зможемо жити тим життям, яким нам хочеться. Бо я знаю, що ви від цього ви вже втомилися від цього. Ми так і будемо жити від симптому до симптому, від загострення до загострення, від однієї втоми до іншої, від вигорання до вигорання, бігаючи по колу, не бачачи корінь проблеми, не розуміючи, що з нами відбувається.